Без прикрас і помпезності на обшарпаній стіні старого провулку такими побачив картини нового проекту «Ужгородський бомонд». Гості здебільшого люди мистецтва здатні на експерименти, тому сміливістю авторки буквально підкорені.
Це і називається мистецтво, тому що це можна зробити на даху, у подвір'ї і хоч де.
Півсотні відвідувачів і друзі, і випадкові перехожі, не рідкість і колеги. В той час, як для більшості це в першу чергу красиве фото, то для фотографів – ідея.
Показати ніби через інтер'єр якусь діяльність людей. І дуже оригінально подано це, не просто там якось буденний якийсь інтер'єр, а оригінальний одяг і зовнішність людей, і підібрані приміщення самі. Щось також творче надихнуло. Також якісь ідеї свої втілити, щось експериментувати саме з фотографіями.
Під легкі ноти джазу світлини розглядали і самі моделі, в якому Ната Попова запросила своїх знайомих. Каже, кожен образ – кропітка робота, адже хотілось не просто портрет.
З предметами був перший, зараз це з інтер'єром. Він приблизно тривав пів року, трошки більше. І тут вісімнадцять робіт, двадцять двоє учасників. І я запросила людей, ну, практично всіх, хто брав участь в першому проєкті. Вот. Ну і важливим тут було показати персонаж через інтер'єр.
Аби продовжити ідею інтер'єру, роботи перетворять в його частину, а вони прикрасять одну із місцевих кав'ярень. Що ж стосується третього проекту, то ідею фотограф ще не озвучила, але неординарну тематику пообіцяла підтримати.